Граємо в Poppy Playtime. Точніше, мама. Але я їй допоможу.
Так, кажи, куди мені йти?
Щас. Заходь.
От, отак. Все, да?
Ага. У нас лишилось 10 секунд. Це якщо ви хочете на двох сюди заходити, а ось там на одного.
Де там на одного?
Ну, ліфт.
А, все, ми загружаємося.
Угу. Ну, коротше, ліфт для одного.
А в трьох можна?
Да, і в чотирьох.
О, то всім сюди можна зайти, да, і всі будуть в одній грі.
Ну, максимально тільки 4, а на приватці, наверное, 16 тоже, як в Дорсі.
Клас. Угу. А в тебе вже загрузилося. Цікаво, цікаво.
А, ти, походу, не зможеш зайти.
Чого?
Ну, бо в мене вже таке було.
Так, я поставлю на... О, продовжуємо.
Угу.
Я начебто почала загружатися. Але якось довгенько сьогодні грузиться. Ого, так голосно. Давай трошки, може, тихіше, може, його зробимо.
Угу. А-а-а-а.
Богдан уже там грає, бігає, а я щось іще ніяк.
Пустіть! О, я знаю одну тактику. Як повернутися. Правда, я тоді завис. Ну, зараз я готовий, як кікін-чікін. На грилі.
Угу. От нарешті я загрузилася.
О.
Так, що це, що це, що це таке?
Ой. Твої руки не видно. О, бачила?
Ага.
До речі, хто хоче дізнатися, звідки в нас зелена рука, це із попередньої частини, з другої.
О, все, нарешті. Так, куди ми йдемо? Ага, ми біжимо. Чик-чик, чик-чик. Все, кажи, Богдан, куди йти?
Ти не помниш?
Ні, я не пам'ятаю я.
<laughs> На трубу.
Трубу сюди?
Ні.
Ні? А куди?
Ось, о, на бочку.
Ага, вистрибнути сюди треба, да?
Да. І на кубик. Хе-хе-хе.
Оп-оп, оп.
І тепер. Ні, не туди.
Не туди? Куди, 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 куди? А, сюди вибігаємо.
Ні, да. Да.
І... Упа! Ой, не вдалось, не вдалось. Почекай, почекай, почекай. Так.
Видно мої руки?
Може я сюди? О, так. А, ні, я просто... Оп! О! Так, тепер, наприклад, звідсіля.
Та що таке?
О, там було.
А як ти по цій штуці забігаєш чи ні?
Та? Ти що, мама, да.
Ага.
Вона ж туди треба.
О, все, в мене вийшло. Так.
Пішли.
Тут просто я йду собі, да?
Да.
Я не впаду.
Да.
Ага, все. А що це таке за звук такий?
Це поломаний смітник. Далі ти знаєш.
Довго він буде оце кричати?
Поки ми не уйдемо.
Ні, не знаю далі.
Ми...
Показуй. Ого, це там десь високо. Треба туди руками.
Угу.
І що робить? Опа, ага, і чуть вперед.
Ні, воно само.
А, воно само тут. Тут не треба вперед.
І тепер поршень. Твої враги.
Ой-ой-ой, да, я з цими поршнями, звичайно, буду, мабуть, декілька разів записувати відео. І куди, куди, куди тепер бігти? Куди?
Сюди.
Ой, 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 тику, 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 тику.
Я навіть майже не успів. О, ти успіла!
А! Я на синьому, я зараз піднімусь.
На червоне не надо.
Не, а чого, а чого, а чого? Я впала, да? Все?
На червоне не треба було.
Все? А де я? Я десь застрягла, да?
О, ти можеш вибратися.
А ну, як попробуй? Мені поможи.
Угу. Сейчас спробую.
Зараз чекать, поки. Ой, куди ти?
Так.
Щось, головне, щоб не прижало, да?
Угу. Ого. І на червоне.
Ага.
Це отак можна спастись.
Ти.
Опа.
О, є! Клас.
Це можна сказати, я за тебе.
Ну да.
Але наступний поршень вже сама.
Добре, добре, ти мені допоміг, окей.
Угу. Так.
Але сама я ще ну ніяк не можу з цими поршнями справитися.
Сюди. Я тобі буду показувати руками.
Так, мені бігти сюди. Угу, побігли. Так. Тепер відкрити двері. Заходимо. І далі, далі куди? Куди, куди, куди? А, боже, опять ці поршні. Так, ну.
Почекай. Треба, щоб вони заново.
Дас. Ну да, це треба. Зараз.
Зараз!
А ти мені тоді теж, по-моєму, їх проходив. А, все. На жаль, на жаль.
Ну, може.
Добре.
Я пам'ятаю, ти туди доходила колись. До кінця поршня. Вчора.
Ні, це ти мені допомагав.
А, да.
Я тут так і не пройшла.